Blackout – страшне слово, значення якого вже нікому в Україні не потрібно пояснювати. Слово, на яке так сподівається Мордор. Сподівається, але не дочекається. Не вистачає енергії. Це дуже поширена проблема, особливо серед мобільних телефонів. Виробники в боротьбі за клієнта часто йдуть на забаганки тих самих клієнтів, щоб був тоншим, легшим, красивішим, а в результаті страдає саме ємність акумулятора. Вистачає дотягнути до вечора? Ну і вистачить. Думають вони. Не вистачить. В тому то й річ, що не вистачить. Наочний приклад. Мій основний телефон Sony XZ1. Служить мені вже кілька років. Я їм дуже задоволений. Потужний, холодний, зручний, легкий, але має батарею лише 2700 мАh. Чи вистачає цього на день? Так, але тільки на день. А якщо день зйомок, вже ні. І тут починається зарядки, павербанки тощо. Справа ускладнюється ще й тим, що згодом навіть штатний акумулятор втрачає в своїй ємності. Було 2700, а лишилося лише трохи більше 2000. Чверть дня вже втрачена. Найпростіший вихід – замінити на нову. Я теж так подумав і замовив в перевіреному магазині. Але те, що приїхало, мене засмутило. Його ємність виявилась ще меншою, ніж у мене, хоча той і був новий. Більше гратися я не став. Новий без питань повернув і взяв вже більшу плиточку. Ну, щоб вистачило вже не на день, а на тиждень. Так і з'явилася ця ідея у перші місяці війни. Телефон Powerbank. Накинувши креслення, постало питання, де надрукувати. Отже, зараз багатьом вже не до цього. І на мій поклик відгукнувся хороший чоловік Андрій, який живе поблизу Києва, в районі, звідки ось тільки недавно вигнали плем'я орків з санними ганчірками. Людина, яка займається своєю справою якісно та й з задоволенням, навіть у таких умовах. Моя особиста повага. Роздрукував за моїм кресленням саме так, лицьовою стороною вниз, а красивою всередину. Робилося це спеціально. Ну, по-перше, лицьова сторона все одно під покраскою лакування, а по-друге, на внутрішній не повинно бути жодних вад, ні залишків від підтримок, ні будь-яких виступаючих гострих елементів. Ідеальна поверхня. Адже там буде незахищений литієвий акумулятор, і у нього нічого не повинно врізатися. Про акумулятори.
В ідеалі потрібно брати батарею на 4,35 вольт, так звані ЛіХВ. Самі такі встановлюються у більшості сучасних телефонів. Але це не обов'язково. Цілком ефективно працюватимуть і звичайні літіонні або літіополімерні акумулятори, розраховані на 4,2 вольта, але тільки якщо у них свій контролер заряду. Як це працює? Обидві батареї, рідні та додаткова, підключені паралельно та працюють як одна. У міру заряду піднімається напруга на обох батареях. І досягаючи 4,2 вольт, контролер вимикає додатковий акумулятор, не дозволяючи йому перезарядитися до небезпечного для нього величини. І телефон лише дозаряджає рідний, більш високовольтний акумулятор. Як тільки зарядка припинена і ми починаємо користуватися телефоном, напруга знижується і при досягненні 4,2 вольт додатковий акумулятор підключається і розряджаються вже обидва. І так по колу. Просто та безпечно. Приступимо.
В підсумку майже 10 тисяч. І це за першої неповної зарядки. Вражає. Тепер це монстр. Телефон, з яким про зарядку згадуєш лише на третій-четвертий день, а реально ставиш на неї вже у вихідний. Ні. Ні в обідню перерву, ні поспішаєш додому до зарядки, а у вихідний. Так, тепер він став важчим. Вдвічі важчим. 316 грам замість 156. Але все одно це в рази легше і зручніше, ніж телефон, кабель і павербанк в одній кишені. Я не кажу, що всі телефони потрібно так переробити, але багато які стоїть. Особливо тепер. Дякую всім за перегляд. Побачимось.
Все почалося з кування великих перснів. Три персні передали ельфам, безсмертним, наймудрішим і найсправедливішим з усіх істот. Сім віддали повелителям гномів, вправним ремісникам і господарям гір. А дев'ять перснів дали людському роду, який понад усе прагнув влади. Ці персні були наділені силою влади над кожним з народів. Але всіх вели в оману. Адже був викований ще один перстень. В землях Мордору, в полум'ї вогняної гори, темний володар Саурон потай викував перстень влади, що контролює інші персні. І в цей перстень він вклав всю жорстокість, злість і жагу до панування над усім живим.
Перстень єдиний, щоб всі підкорити. Одна за одною вільні землі Середзем'я схилялися під владою персня, але були і ті, хто опирався. Останній союз людей та ельфів виступив проти армії Мордору, щоб на схилах Вогняної гори битися за свободу Середзем'я.